Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.
Коралові рифи – це вапняні геологічні структури, утворені колоніями коралових поліпів і деякими видами водоростей, які вміють витягати вапно з морської води. Будь-який корал – це спільнота живих істот – поліпів. Один поліп вмирає, на його останках поселяється новий. І так нескінченно. Це пояснює, чому корал мешкає на одному і тому ж місці багато сотень і тисяч років. Морські зірки здатні з'їсти великий шматок коралового рифу. Для цього вони вивертають шлунки навиворіт і обприскують поліпи своїми травними соками. Потім назад збирають нутрощі в себе, як рибалка витягає з моря мережу. Їх улов складається з частково перевареного супу з поліпів. Корали складаються з карбонату кальцію з домішками карбонату магнію і незначної кількості окису заліза, містять близько 1% органічної речовини. Індійський чорний корал майже повністю складається з органічної речовини. У природі відомо понад 3500 різних коралів, в палітрі яких розрізняють 350 кольорових відтінків. Корали використовують як сировина для отримання вапна, деякі види – для виготовлення ювелірних прикрас.
We were staying in Paris to get away from your parents. And I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out out on the terrace. I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself?